І так, історія про те, як я дуже хотів купити Мустанга в цьому кузові, і як це обернулося проти мене. Ну, як бачите, зазори я вже не хочу навіть поправляти. Машина шістнадцятого року, три і сім двигун, екобуста не хотів, тому що він погано продається. Капот джі ті міняний, крило не його, але теж пошкоджене, бампер міняний, в колір, до речі, знайшлось. Е, лавка ззаді джі ті, він на спортивних пружинах. В чому ж нюанс цього автомобіля? А він у нас з штату, точніше не штату, а з міста Вашингтон. Той, де Білий дім, коротше. Ну от. І машина була з легеньким ударом. Фара, капот, крило, бампер. Ну і машина приїхала технічно віджахана. Тобто нічого там критичного в ній нема, але неприємно, скажімо так. Хтось собі може там потім подивитися по ньому, да? Який він був. Ззаді оптика теж джі ті. Вот. Машина куплена за дві тисячі вісімсот доларів, Pure Sale. Це дуже дешево для три і сім рахується. Ринок цих мустангів на маркетплейсі там дванадцять тисяч, ну нехай за селвіджний дев'ять-десять. Я машину цю виставив, ну, номера треба зробити, одну інспекцію треба пройти, але я цю машину виставив за сім. І щоб ви розуміли, в Лос-Анджелесі <laughs> ці такі, назвати їх словом покупці важко, не можуть принести тобі гроші, вони думають, що вони намахають систему і машину ринку дванадцять-п'ятнадцять тисяч куплять за шість в ідеалі. Ну, коротше, це так, просто до слова сказано. Що ж по Мустангу? Машина, в принципі, класна. Зараз поясню, що такий салон в ретро стилі. В автомобіля, грубо, двісті кілометрів пробігу, сто двадцять шість миль там менше виходить. І все, в принципі, ергономічно класно. Руль трьохспицевий. Зверху тут, от бачите, воно ще прошите, воно нормальне. М-м, пробіг, напевно, що рідний, але не факт. Ну, напевно, що рідний все-таки. Вон крило продали від нового Мустанга, так вони тут продають і кажуть, що до нього таке сидіння. Коротше, що ж цікавого. Звичайний ручник, це ще добре. Е, двері нормальні, безрамочні вікна, прикольно. Е, в нього от сідаєш за руль, і в тебе от капот, е, ребра, оці от три обдувчика, вони бувають з великим моніторчиком. Реально зручний, з підрульовими е, руль. Все класно, все ергономічно. Допустимо, порівняно з Доджом, ти відчуваєш себе в натурі класно. Тут у вас переключатель передач, тут у вас кнопка старт-стоп. От. Зразу Мустанг у вас, а не Форд. Вот. Ну, в принципі, машина класна. Тільки чому ж так підкупив Форд? Бо тому що нас на Формулі Дріфт покатали на джі ті-шному п'ятилітровому Форді. І вони просто навалювали, навалювали, навалювали. Я хотів джі ті-шку, але вирішив, що в цього три і сім. Ладно, нехай буде, покатаюсь, перепродам, якщо сподобається, то типа заодно ще потім джі ті-шку куплю. Ну от, ззаді місця в нього прям небагато, але в принципі нормально. Не Audi ті ті, скажімо так. Але якоїсь зверху лапки зручної немає.
Вікно це. Ну, коротше, в нього є проблеми, тому воно до кінця там не заходить, не менше з тим. Що ж з машиною не так? М'ятина тут, м'ятина там, вон, бачите, там, там. А, тонір оці от задні форточки, чи їх не затонували, чи не знаю, ну таке. Резина майже всюди лиса. Ем, бум-бум-бум. Що ще в нього такого? Радік кондея я купив, але міняти не буду, тому що, напевно, що не хочу. Оце я пробував клеїти, воно не вийшло, кліпси там поломані, їх треба міняти. Задній бампер, щоб поставити, прийшлося знімати задні фари. Це не сильно напряжно, але неприємно. От. Такий в нього багажник, турбіна не від нього. Вот. Так що машина класна, виглядає класно. Чесно кажучи, п'ятилітровий Mustang і три сім вони там нікуди не їдуть. Ну, чисто п'ятилітровим пороздавати боком десь на площадці, на ручці. Да, прикольно. І ці машини вони новими коштували мало. Ну, відносно. Вони беушними тримають якусь там вартість, хоча навіть при тому всьому, що зараз вони впали в ціні. Тобто, в принципі, в принципі, хороший варіант. Ти її береш, катаєшся і продаєш. З ним можна жити, в нього хороші фари, в нього багато тюнінгу, той тюнінг дешевий, різного причому. В нього, ну, от, допустим, пластмасовий поріг. Тобто, якщо ти його там стукнув, то ти там легко поміняв. Крило там, ну, відносно адекватно міняється. Мені там не сподобалося багато що. Но глобально має безключовий доступ. Типа, абсолютно нормальна машина, з якою можна жити, і воно нормально працює. А не так, як в Доджіка, чи тим більше в Chevrolet. Ніколи не купляйте марку Chevrolet, зразу. Хіба Corvette C сім. Під капотом же ж це ві шість, якщо ві вісім чуть вперед. Оці от роги їм деколи гне. Бачите, в даному випадку нічого такого катастрофічного тут не було. Петлі капоту розташовані по-дурному. Ну, так от підкрильники вже тут були ще до мене з'їджені. Ну, коротше, таке от. Але бачите, місця багато, воно все ремонтопригодне. Американці, як правило, за ними не дивляться. Ну, це, звісно, смішно. Алюмінієвий капот, алюмінієві крила, може навіть кришка багажника. Єдина моя помилка, що я не врахував, то що на тих машинах, якщо от вона виглядає отак, а вона, ну, все крім капота було таке саме, на ній люблять їздити баклажанчики, а баклажанчики грошей в машину не вкладають. Тонування таке, що ти навіть нічого не бачиш, як їдеш. Дах затягнутий там, ну от, щоб довго не розказувати. Може, він навіть помальований, звісно. Отак от зроблено це. І от воно якесь таке. В принципі, цю машину можна вивести в хороший плюс. Е, єдиний нюанс, що на неї треба потратити дуже багато часу. Я і так потратив на неї більш ніж достатньо часу, за капотом їздилося тільки півдня. Тому я більше не хочу продовжувати. Реально вона стала шість. Е, її продажа з маркетплейсу, навіть навіть селвіджної, там, ну, порядка дев'яти тисяч. Тобто вкласти в неї ще там триста-п'ятсот баксів, і вона без проблем продається за дев'ять. Ну, doesn't make no sense. Вот. Тому вона відправляється Кудись там в продажу, скажімо так. От і все. Так що така історія. Ну, не їде він зовсім. Шестиступеневий автомат. Багаторичажна підвіска. Тут вона, звісно, ушатана, то нічого казати не буду, ну не вражає, м'яко кажучи. А загалом ергономіка, вигляд мені прям подобається цього автомобіля. Все ще на кнопках, оці обдувчики класно так от крутяться. Е- підсвітка приємна. Ну, коротше, машина нормальна. Музика навіть розташована, в принципі, на стойці правильно. Е- обдуви класні. Ну, коротше, все класно, тільки якби не конкретно даний автомобіль. Оп-оп. Оп-оп. Ну і звуки Форда, звісно. Знали, як в Америці не крутять пробіги. Тупо куплена беушна приборка, поставлена, і на Copart машина з актового mileage. От чому вона і віджахана. Просто кусок американського гамна. По-перше, тисячу одна головка сюди не підходить, ну то вже ладно. По-друге, ви пам'ятаєте прикол з C-Max? І вгадайте, яка це машина? Правильно, це у нас Ford Mustang. Да-да. Американські маслкари.
Ну що, знов та сама локація, Copart, Сан Валі. Отакий от Мустанг відправляється в Мексику, напевно, що. Я більш ніж впевнений, що це буде мексиканське чудо таке. Ну, красивий же ж.
Решітка шістдесят, туманки з поворотниками сто тридцять, все з доставкою, бампер сто двадцять.
Поступлення з Copart. Капот вже, як бачите, підставлений. Фара вже нова стоїть. дві тисячі вісімсот виграшна ставка, storage fees, всяка така штука. три тисячі сімсот п'ятдесят. Того на фото не було. Того на фото не було. Підлокотника на фото було не видно. Хоч і подушки цілі, але подушка світиться. Ще по чомусь чек вальнуло. Ну, коротше, неприємно. Бампер був, але він весь покоцаний. То вже куплений бампер. Рішотки, все, все в нього куплено. Напевно, що ця машина просто поїде на Copart в Каліфорнії. І тут така неприємна штучка. Це Mustang три і сім, дві тисячі шістнадцятий рік.